В найближчий час ми не зможемо отримувати якісну і швидку медичну допомогу. Я не говорю про екстрену медичну допомогу. Я говорю про медичну допомогу, коли вже спеціаліст, лікар веде вас як пацієнта. І цьому сприяє дуже багато факторів. Війна в тому числі. Те, що лікарів не вистачає, це факт. А те, що на сьогоднішній день пацієнтів занадто багато, це ще більший факт. Міністр охорони здоров'я Ляшко вже заявив, що мега навантаження на сьогоднішній день на психіатрів. Їх не вистачає. Дуже багато пацієнтів, і ми розуміємо, що війна причина цих захворювань, психічних розладів і велика кількість пацієнтів, які звертаються за цією допомогою. Також я можу сказати, що однозначно буде розглядатися і все до того йде, що буде платна медицина. Тобто на даному етапі ми маємо безкоштовні якісь можливості лікування. Але тоді, коли державні медичні заклади будуть переповнені, а знаєте, є ті захворювання, коли під час війни вони мають одну стадію. А коли закінчиться війна, і ці захворювання не тільки по психіатрії, а й серцево-судинні захворювання, і інші захворювання, закінчується війна, не дивлячись на те, що там буде відбуватися далі, ми зробимо так, фух, да, і ці захворювання можуть прогресувати. І тоді, коли медичні державні заклади будуть переповнені, я вважаю, що буде пік розцвіту приватних медичних закладів. І на даному етапі все-таки лікування буде дорогим задоволенням, і ми змушені будемо звертатися до приватних медичних закладів за допомогою. Також потрібно розглядати паралельно навіть під час війни страхову медицину. Я розумію, про що я говорю, тому що 10 років працював в страховій компанії. Я розумію, що це питання до війни піднімалося і дуже серйозно обговорювалося. У мене є ця інформація. Я розумію, що на сьогоднішній день в людей немає коштів там на харчування нормальне. До речі, нормальне харчування – це запорука хорошого здоров'я, це теж. Але все-таки ми не зможемо лікуватися нормально, якщо ми не зможемо купити договір страхування. Я думаю, що після війни це там, не знаю, рік, два, скільки часу нам дадуть, але однозначно страхова медицина війде в наше життя. Тому задумуйтесь, вибирайте страхові компанії, і здоров'я в більшості випадків в наших руках.